Всім дай Боже здоров'ячку. Вчора зробила порядочок в одному квітничку, а нині звітую. Хоч зробила. Як зробила, як я отут пропустила. Во. Тут, тут пропустила. Ох то слемпа. Тут така наперстяночка, я її лишила, вона тут не буде, але я її лишила, щоб пересадити. Так, отут не дала собі раду з отими бур'янами, бо повністю, певно, треба буде викопати цей кущик піонії і е, обібрати від отого, від отої холєри, від того бур'яна. Дивіться, це моя примула. Ну, що зробиш? Трішки обіцяють дощу, навіть нині вже така погода похмурна. Можливо, ще щось зміниться з тими, але навряд ли. Того року, я думаю, що картина буде інакша, бо я тут і троянди насадила, і ще буду досаджувати. Ото відкрила вчора. І думаю, що трошечки картина зміниться. І ще попробую їх пересадити і між ними посадити хости, можливо. Ну так, на даний час така думка, а там потім подивлюся, що воно буде, що я посаджу. Отут аліум, аліум, е... <laughs> забула, забула, підпишу, бо беру телефон у руки і зразу все з голови вилітає. Отакий прекрасний мак, знов Наталочка всім про все. Отут щось посіяла. Ще нічого не сходить, а що я тут посіяла? Анемона. О, ще нічого нема. Отут посіяла, зараз покажу, е, зимою. Вже є сходи, якщо то не бур'ян, бо в іншому місці вже є сходи. Отут щось зимою теж сіяла, так позначила пісочком, щоб знала. Це моя обстригла, моя е, Констанс вчора пообстригала. Ну, скажу, що деякі персони я обрізала під нуль. Але нічого. Попереднього весни Примхи природи теж нас, так сказати, дивували. Отут теж мак. Отут не обрізала. Ай. Отак піднялися після снігу мої нарцизи. Отут вилізла лілія, отут я посіяла е, вівсяницю. Бачите, посіяла, тут були нарцизи. Я їх не бачила, посіяла, можна казати, біля, не можна, а біля, але могла посіяти і поміж нарцис. Бо десь такий є випадок, що я щось все-таки посіяла теж. Отут, бачите, теж щось, думаю, сходить, якщо не бур'ян. Але не можу пригадати, то я сіяла, сіяла зимою. І вівсяницю зимою сіяла, а потім переживала, щоб не примерзла, накривала її. І ще дуже-дуже багато рослинок я посіяла. Отут, бачите, теж, я думаю, що це то саме, що я тільки що показувала під пісочком, бо тут теж був пісок. Не можу зрозуміти, що це. Чи це ромашка якась, не знаю. Не знаю. Отут такі фіалки мені жіночка подарувала на базарі. Отут е, мій холодок. Тут холодок. Ну, його ще не видно. Але я думаю, що в скорому часі він покаже себе. Так лажу, я ще десь щось понасівала, але тут ред піано теж обрізала. Отак, ну нині вже не видно, але не підмерша. Отут айстра осіння. Ото не забираю ще ото сухе, тому що я така дама, що я можу думати, що то подумати, що то бур'яни викинути. Отут моя піонія жовтенька від флоріума. Тут знову маки, тут нарцизи. Тут ще ніде нічого не робила, але бачу, що щось вилізає. Щось вилізає, і то вилізає лілія теж. О. Тут тюльпани ранні. Що там, чи є щось, чи нема? Є. О. Бачите, я їх теж виписувала через O L X, купляла. І Е, вони мені прийшли зимою, я так зимою їх висаджувала. Дивлюся, чи ще щось не зійшло. Отут теж лілія вилізла. Вилізає. Бачите, теж зимою садила. Тут щось сіяла. Не знаю, що, не пам'ятаю. Теж зимою сіяла. Тут теж так наперстяночка. Тут тюльпани. Так само зимою. Вроді там щось є, чи то водичка. Не знаю. Тут ще не сполола. Не встигаю. Але дивіться, пішов. Вчора цілком інакша була картина. Пішов, ну то навіть не можна сказати, що дощ. Бачите, яка земля. І вже все помінялося. Тут заячі вушка відбили, бо я їх посадила пізно осінню, і вони, бачите, отак змерзли. Чи змерзли, чи пропали. Тут теж айстра. Не бачу, є. Тут, а що тут гайлардії, чи що? Висока теж Наталочка. Канал всім про все. Отут ромашка Crazy Daisy. От, чи що? Отут шавлія, так. Тут шавлія. Отут не знаю, чи щось буде. Це моя, як називається, лаванда. Чи щось з неї буде. Тут знову айстра осіння низькоросла біла. Тут заячі вушка повідбивали. Тут моя трояндочка така, старий сорт. Тут знов шавліка, троянда імператриця Фарах. Тут щось посіяв. Зараз подивлюсь. Зійшло щось, але не знаю що. Бачите, це теж зимова посадка, типу під зиму, <laughs> але вже зимова. Отут лаванду посіяла. Ну, тут нічого не видно. Отак, бачите, не буду зривати, бо я тут багато лаванди насіяла, але вітер позривав вже. Отут це теж, певно, гайлардія висока від пані Наталочки, канал всім про все купляла.
Отака картина на нинішній день. Знов повторюся, отут тюльпан я один купляла, якщо то він чорний. Десь я його тут тикала. Тут шавлія. Май, мав би бути чорний. Я купляла у нас в магазині. Тут моя трояндочка нехочуха. <laughs> Я кажу, не хотіла її, а так втикнула, думаю, буде, не буде. Отут щось вилізає. Чи то не бур'ян? Не знаю. Нехай росте, навіть якщо бур'ян. Так, ну, а тут, тут зарослі. Тут треба працювати і працювати. Тут мій любимий пирій. Я його дуже люблю. Якщо комусь можу подарити, <laughs> у когось нема. Отут мій аліум. Е, у нас кажуть, зрізованець. Низькорослий, їстівний, як я його люблю. До пирогів, до сиру. Пироги з сиром і з е, отою цибулькою, от тим самим пір'ям. Ой, як я це люблю. Так, і тут пішло, як завжди, мої піони. Тут моя ехінацея, тут моя ромашечка любима. Тут отакі вже, ні, великі. Е, це я там той раз сказала, я помилилася. Це не самі пізні. Це передпізні, такі молочні іріси. Тут теж ромашечка отак відбиває. Тут знов мій любимий пирій. Там ехінацея. Ромашку я сіяла теж, сама висівала. Ну, не, не тої зими, але тюльпани на базарі. Отут теж щось посіяла. А ну що тут є? Не знаю, чи то бур'ян, ото чи. А ну що то має бути? Іберіс сніжний. А ну хто знає, підкажіть, чи то бур'ян, чи то щось зійшло. Тоже сіяла зимою. Руки свербіли і все. Тут навіть не можу сказати і не знаю, що то є, чи то бур'ян. Нехай ще росте.
Тут теж щось висівала на зиму. О, а тут пусто. Нема нічого. Ой, пирій, дивіться. Ну, він отут із, в переміжку із сибірським ірисом. І то треба ірис викопати, тоді, можливо, його би перебрав і позбувся. Я так думаю. Тут моя, що я вкорінювала, але вкорінювала попереднього літа, не вкорінилася поки що ні одна. Літо було спекотне, отам щось трохи на зиму понатикала. Не знаю. Отут я вже показувала для брата жінки. Не знаю, чи буде, чи не буде, аж осінню я втикнула. Вона дуже хоче квіти. Так, що ще показати? Тут примула така молочного кольору. Тут, бачите, мої першоцвіти. Я вас, певно, візьму сюди, покажу, що тут це робить. Тут теж щось сіяла. А що я тут сіяла? Люпин. А, люпин я тут сіяла, ще не видно. Де ви, де ви є? Отут люпин. Ще не видно нічого. Теж сіяла зимою. По типу під зиму. Отут моя венроза, роза Висоцького знов. Бачите, як вона пішла в ріст. Тут моя від Андрія Ковальчука незнайомка. Я її обрізала і знову думаю, чи я неплохо зробила, тому що там той раз вона щось в мене сиділа. Де вона є? Ой, я не показую. Вона е, довго сиділа, не квітувала. Оце незабудка, оце бур'ян. Бачите, скільки роботи в мене. Тут іріси, тут, не знаю, такі зірочки білі. Забула, я знала, забула, як це називають. Тут знов люпин, тут знов бур'ян. Тут вчора обрізала, бачите, тут під корінь обрізала. То є стара мамина бабусина троянда червона, моя любимка. Тут теж щось посіяла, бо є пісочок. Тут теж щось посіяла, навіть не пригадую, що. Тут не знаю. Десь має бути шавлія. Ні, це не вона, це бур'ян. Шавлія має бути така польова. Оце, не знаю, з базару, але вона така подібна до Майтаура. Тут ромашка, тут знов бур'ян, тут... Ой, коротше, ви знаєте, що тут.
Тут теж якась накрита троянда, пізно садила. Наперстянка тут, отут точно Майтавер. Тут оті зірочки, тут ота краса. А отут вулканіка. Теж обрізала, але чому я її не забрала? Теж так трішки накрита. А отут в'юнка троянда, я забула, як вона називається, розова. Ну я її звідси, певно, заберу, тому що <clears throat> нема нічого, забула. Якась графиня чи що. Отак. Зараз вам трішки ще покажу мій, мою цибульку, часничок. Ото часничок, ото клубничка тут так пішла рядочком. Отут цибулька рядочком і так знов часничок. Ну, я купляла його як любаш. Отут мускусна троянда, але я, я її не люблю. Вона однораз, один раз квітує і вона мені не подобається. Попрошу сина, щоб мені витягнув, бо я, в мене не виходить. Нема сили. Так трішки показала, тут щось сіяла. Ще не зійшло теж по типу під зиму. Тут, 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 тут мої тюльпанчики, бачите? Тут ще не видно, тут теж ще маленькі. Тут не покажу. Вроді є, але не покажу. Тут, бачите, вже відірвав. Ой! Де є? Отам. Бачите, який як кінь великий. Ну тут теж не вийде показати, бо зараз я пообриваю. Я така дама, що я можу пообривати. Тут теж не покажу. Бо я вже так дивилася і вже пообривала. Так, тут ще десь флокс білий. Де він є? Не пам'ятаю, де. Десь він тут мав бути. Тут, тут. А во він.
Біле і ще десь має бути. Ото такий люпин. Йому вже третій рік. Квітував один раз. Отак пообрізала, посмалювала і ще не все, ще оті пеньки треба. Так пообрізала. Але мені, я кажу, мені так подобається. Отут щось мало би бути, тут мало би бути. Що я казала? Біла, ну, вже з'їла, вже з'їла. Біла, білий флокс. Отака моя теж буду розсаджувати гейхера. І буду розсаджувати гейхеру в переміжку із такий бордюр з чорнобривцями. То нині, я так думаю. А як буду розсаджувати, то ще може бути сто п'ятдесят ідей. Бачите, тюльпанчик. Отакі. Отут такий коняка великий, тут теж великий коняк. Але я ще й молоденький, що ще й не маю. Тут теж такий коняка. Тут якісь теж коняка. Якісь не знаю навіть. А ні, тут вони у, у ємкості теж. Значить, я їх садила. Отут я їх, певно, не саджала, певно, якісь старі сорти. Отут теж такий коняк. Теж якийсь старий сорт. Отут ще не обрізала. Red Intuition до кінця й вон не забрала. Треба просити своїх синочків, бо я не справлюся. Дуже грубе. А ножовку врізати, то розхитується корінь. І мені шкода. Отак я зробила такий порядочок в себе. Не знаю, чи показую, чи не показую, що показую. І вже тішуся, вже на, на оцьому кусочку вже чисто. Ще отой, другий, під парканом третій, під іншим парканом четвертий, ще під одним п'ятий. Ото скільки в мене ще роботи. Ще оцю хризантему літню, бо її треба час від часу пересаджувати. І її, бо вона, ну, вона стає, не квітує.
І її треба пересадити. Ну, добренько, мої дорогенькі, бо то вже відео вийшло довге. Всім дякую за підписку, за коментарі, за перегляди. Бачите, бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па, па-па.